Казка «Воронина вечеря». Ворона вперше взялася варити вечерю. Внесла велике відро води, всипала в воду вівсянку, варила-варила, вирішила виявити винахідливість, влила вершки, вкинула вчорашній вінегрет. В відрі вирувало. Ворона вертілася всюдибіч, витягла високоякісну вермішель, відкрила вишневе варення, відшипнула вісімнадцять виноградин, відламала восьмушку ванілі, все вкинула, вимішала. Вариво видалось вельми вегетаріанським. Ворона вирішила вкрасти вирізку. Вигасила вогонь, вирушила в “Велес”. Відважно влетіла всередину. Всі відвідувачки “Велеса”, вгледівши ворону, влаштували вереск. Виручили випадкові військові. Взялись виганяти вертихвістку віниками. Втікаючи, ворона втрапила в віддалений від виходу відділ. Вгледіла віскас. Вхопила, вправно вилетіла. Вдома відновила вогонь, вкинула в відро віднайдені вишкварки, вкрадений віскас. Все, вистачить, вимовила вголос. Вдоволена вмостилась відпочивати. Влетів ворон. Вау, вечеря! Вельми вдячний! Вигукнув. Втомився, вельми шановний? Виголодився, всідайся, відповіла. Ворона впевнено влила вариво в ваганки. Виглядало вдало. Ворон взявся видзьобувати. Враз випрямився, витріщився. Ворона викрикнула. Вдавився? Викликати ветеринара? Води! Вимовив втишено ворон, випльовуючи вариво.
Випив воду, відкашлявся. Відпустило. Видихнула ворона. Вона відвернулась. Ворон вмить вилив варево в відкрите вікно. Виїв все. Виголосив, віддаючи вороні випорожнені ваганки. Вечеря вдалась? Взялась вона випитувати. Ворон вирішив відбрехатися. Вважатиме вередою, втратяться взаємини. Вдавано ввічливо вимовив. Вдалась. Вражений. Ворона вийшла вимити ваганки. Вдивляючись в відро відверто відразливого варева, ворон важко видихнув. Вмру. Вернувшись, ворона весело відрапортувала. В вівторок варитиму вареники, випікатиму ватрушки. Ворон випив валер'янки.